Привіт! Вітаю вас на C H A. Я Elizabeth Kartchner, і це моя лінійка товарів Dear Lizzy для American Crafts. Вона називається Fifth and Frolic. Давайте я покажу вам мої улюблені товари цієї колекції. До цієї колекції ми вперше додали шматочки мішковини. Вони чудові.
We added some burlap pieces, which are really fun.
Вони створюють класний контраст усім красивим елементам колекції.
It's just a cool contrast against all the pretty parts of the line.
А ось це пірячко та листочки із мішковини.
And this is a feather and burlap leaf combination.
Колекція має красиву кольорову гаму, а також невеличкі вкраплення золотого кольору.
Um, the line has a really pretty color palette, and then it also has just bits of gold pieces throughout.
Колекція містить міні-альбоми, епоксидні та тканинні брадси, дерев'яні гудзики, а також зображення дерев, пташок, гілочок та стрілок.
And there's mini albums and epoxy brads and and wood buttons, and there's trees and birds and branches and arrows.
На цю колекцію мене надихнула осінь.
And so it's a bit of a fall inspired line, and
Я сподіваюся, ця колекція вам сподобається.
I hope you like it.
Дякую, ми подивимося ближче.
Thank you.
We'll take a closer look.
<laughs> There's um, a really cute fox that you'll see just in bits and pieces of the line, which is really fun.
Колекція містить зображення лисиці, яке ви побачите у багатьох елементах. Воно дуже класне. Ось тут у нас ціла стіна із дошками для нотаток, тому що в колекції є класні зображення таких дошок.
Um, there's a whole clipboard wall here because in the line you will find
І ось цей штамп дуже кльовий, оскільки можна зробити відтиск і писати на цих лініях.
some cool clipboard Uh-huh. um, icons. And this stamp is really cool because you just stamp that and you could write on the line.
Можна зробити журналінг, так.
Yeah, it's a journal.
Yeah, and there's some other cool clipboards and stickers and other elements.
Зображення таких дошок є серед інших е, товарів, наприклад, наклейок.
And this is a Polaroid stamp.
А ось це штамп Polaroid.
Yeah, so popular right now.
Так, він зараз дуже популярний.
Mm-hmm. I had Polaroids in my last line,
Так, у моїй попередній колекції були
Yeah.
and people really liked that, and so we just kept going with it.
зображення Polaroid, і людям це дуже сподобалося, тому ми вирішили додати це зображення до цієї колекції.
I love this um, vellum with
Мені дуже подобається ця калька із золотим
Uh-huh.
golden.
This is the vellum with gold polka dot.
другом. Так, це калька із золотими цятками, вона дуже класна.
It's really fun.
Вона виглядає дуже новорічною, її було б чудово використати для загортання новорічних подарунків.
Looks like Christmassy, you know, we really fun to use to use to wrap Christmas presents, maybe.
Так, однозначно.
Yes, totally.
В цій колекції є також є набір тегів, і деякі теги прорізані всередині.
There's also a tag collection, and a few of the tags inside are die cut.
Їх можна нашаровувати поверх інших елементів та показувати те, що залишилося на задньому фоні.
Mm-hmm. And so that's really fun to layer on your projects and show the, um, whatever's behind the tag.
Okay.
And we came out with another ruffle paper.
Ми також випустили новий папір із рюшами.
The last collection we had a yellow um, striped one with white and the pink striped one, and now we have just the solid.
У попередній колекції ми мали папір із рюшами із смужками різних кольорів, жовтий із білим та рожевий із смужками. А тепер ми маємо суцільним, суцільного рожевого кольору.
Okay, thank you very much.
Дякую.
You're welcome.
Прошу.